Сьогодні пропоную вам перевірений та дуже смачний рецепт досить популярної страви. Для початку нам знадобиться картопля та морква. Овочі я вже помила і очистила, і тепер нам потрібно їх трохи підготувати. Картоплю нарізаємо на невеликі шматочки. Половина успіху у приготуванні цієї страви, звичайно ж, у самої картоплі. Найкраще використовувати сорти жовтої картоплі, саме з неї виходить найкраще. Тепер моркву теж нарізаємо на середні шматочки. Обов'язково рекомендую використовувати моркву в цьому рецепті. Так виходить набагато смачніше і корисніше. Висипаємо картоплю та моркву в каструлю. Заливаємо овочі водою. Додаємо сіль до смаку і відправляємо на вогонь. Варитимемо до м'якості всіх овочів приблизно 40-50 хвилин. Тим часом робимо начинку. Для цього нам знадобиться цибуля. Одну велику чи дві середні цибулини нарізаємо досить дрібно. Тепер, нарізаючи цибулю, я часто експериментую з вашими порадами, які ви мені залишаєте в коментарях, щоб менше плакати від нарізання цибулі. Щиро дякую вам за такі рекомендації. На розігріту пательню наливаємо трохи олії і висипаємо нарізану цибулю. Будемо обсмажувати її до золотистого кольору, а поки підготуємо гриби. У мене сьогодні печериці. Я їх не мию, а просто очищую шкірку. Якщо мити печериці, вони вбирають багато води і потім при приготуванні виділяють багато вологи, тому краще просто очистити гриби від шкірки. Тепер нарізаємо на такі середні шматочки. Врахуйте, що при смаженні гриби значно зменшаться в обсязі. Ось так має вийти. Цибуля вже готова, висипаємо в пательню нарізані гриби, добре все перемішуємо і обсмажуємо ще 10-15 хвилин до повної готовності грибів. Ось подивіться, як має вийти. Пательню знімаємо з вогню та остужаємо начинку. За цей час овочі вже готові. Я вже злила зайву рідину, потрібно вилити абсолютно всю воду і тепер добре розмінаємо всі овочі до пюре. Блендер я не рекомендую використовувати, текстура буде неправильною. Ось таке розсипчасте пюре вийшло. Даємо йому охолонути, можна не до кінця. Головне, щоб можна було спокійно брати руками. Тепер у пюре висипаємо борошно. Додаємо сіль, перець на смак і ще я обов'язково додаю сушений мелений часник для більш пікантного смаку. Добре все перемішуємо. Маса не повинна бути гладкою та еластичною, борошна можна й досипати. Більше я нічого в тісто не додаю. Хтось додає яйця, сметану чи ще щось. Для мене все це зайве. У момент замісу тісто спробуйте на сіль, може, треба додати ще. Далі дошку присипаємо борошном і викладаємо трохи тіста. Обвалюємо тісто в борошні, формуючи ось таку невелику заготовку.
Тепер беремо нашу заготівлю і формуємо такий корж прямо на долоні. Кладемо приблизно 1 чи 1,5 чайної ложки начинки. І защіпуємо краї. Потім двома руками формуємо зразу. Якщо шов розходиться, трохи знову защіплюємо та формуємо. Жодної рослинної олії при ліпленні не використовуємо. Якщо тісто не сформується, приліпає, насипаємо борошно на стіл і постійно занурюємо руки в борошно. Зайву муку можна прибрати безпосередньо перед тим, як викладати зрази на пательню. На розпечену пательню наливаємо олію і обсмажуємо зрази з двох сторін до рум'яної скоринки на середньому вогні, приблизно 2-3 хвилини з кожного боку. Готові зрази викладаю на паперову серветку, щоб зникло зайве масло. Подивіться, які апетитні зрази в нас вийшли. Звичайно, рецептів цієї страви дуже багато, і кожна господиня готує по-своєму, але я дуже раджу спробувати саме цей рецепт. Впевнена, він вам сподобається. А я з нетерпінням вже буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, та обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити в майбутньому. Смачного та до нових рецептів. Па-па!